Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Внаслідок артилерійського обстрілу Нікополя загинула людина. Агресори вдарили по приватних домівках. Через влучання снаряду на подвір'я домоволодіння важке осколкове поранення отримав шістдесятитрирічний чоловік. Він загинув. Також під ворожим обстрілом були Марганецька та Покровська сільські громади. І пізно ввечері під масованим ударом ворожих безпілотників також опинився Кривий Ріг. Пошкоджено адмінбудівлю, складські приміщення, підприємство та автомобілі. На місці влучань працюють правоохоронці. ес бе у запобігла теракту у Запоріжжі, який мав відбутися на День Служби безпеки України. Затримано агентурну пару ер еф, співмешканців хлопця та дівчину віком вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років, які готували підрив саморобної вибухівки поблизу місцевої військової частини. двадцять п'ятого березня на річницю створення держоргану окупанти планували дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїми агентами. Втім, тих вчасно викрили та затримали на спорядження пристрою додатковими уражуючими елементами. Готувалися агенти у приватній будівлі, яку орендували як спостережний пункт. Підозрювані потрапили у поле зору російського ге ер у під час пошуку легкого заробітку у телеграм-каналах, і нині вони перебувають під вартою. Єдина у Дніпрі волонтерка Анастасія Слюсар отримала премію «Варті» у номінації «Лідер благодійного фонду». Жінка разом зі своєю командою щодня відправляє близько сорока посилок до прифронтових зон. Також їздить до дітей, аби власноруч передати допомогу. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік передала двісті тонн гуманітарки. Це їжа, солодощі, засоби гігієни та навіть іграшки.
Вона а, дає розуміння, що ти рухаєшся на вірному шляху, що те, що ти робиш, це бачать, підтримують. А, тому ця нагорода, так сказати, є мотивацією для того, щоб збільшувати обсяг допомоги, роботи, не зупинятися, а навпаки рухатися тільки вперед.
У Дніпрі російськомовні книжки обмінюють на донати для зе ес у. Більше року освітній центр Гончаренка збирає та здає макулатуру. На виручені кошти закуповує дрони та необхідне обладнання для наших захисників. Дніпряни та гості міста охоче доєднались до акції та за цей час принесли декілька тонн російськомовних видань.
Коли я приїхав в Дніпро, була ініціатива передати книжки. Тому що я, коли переїжджав на нову квартиру, там від старої хазяйки залишилася, ну, величезна кількість книжок. А мені вони не потрібні, тому першим часом я потроху їх зносив, зносив, і ось так вона збиралась в мене така допомога від мене.
Їхня робота не завжди помітна, але вкрай важлива – міські комунальники. І незабаром у Дніпрі з'явиться сквер на честь людей, які, попри виклики війни, дбають про Дніпро. Під час великого форуму, де були зібрані чисельні представники міських служб, міський голова Борис Філатов анонсував появу у Дніпрі скверу імені героїв-комунальників. Відповідне рішення мають ухвалити на одній з найближчих сесій міськради. Також під час заходу підбили підсумки роботи за останні роки, а ще працівникам, які щодня докладають зусиль, аби подолати наслідки російського терору і забезпечити комфортне життя для містян, вручили почесні відзнаки та віддячили преміями за їхню важку працю.
Було сказано багато теплих слів, було вручені від імені міського голови медалі, подяки. Але це не так важливо, як те, що я хотів би ще раз підкреслити. Давайте будемо пам'ятати, що нас перед початком опалювального сезону з всіх прасок жахали, що у нас буде апокаліптична ситуація в країні, але тільки нашим Збройним силам, тільки нашим, дякуючи енергетикам, тільки дякуючи нашому П П О, а також комунальникам, ми пройшли з честю цей опалювальний сезон, який на цьому вже тижні ми будемо закінчувати.
З двадцять першого березня у Києві громадський транспорт більше не зупиняється під час повітряних тривог. Раніше це змушувало пасажирів шукати альтернативні способи пересування, витрачати більше часу та коштів. У Дніпрі транспорт продовжував рух навіть під час загроз, що допомогло зберегти стабільність транспортної системи та уникнути фінансових втрат. Як такі рішення впливали на містян і чому економічні фактори відіграли ключову роль у нашому матеріалі о вісімнадцятій нуль нуль.
Ну, це були б наслідки дуже сильні, скажімо так. Якщо згадати, вийти в ретроспективу, згадати початок карантину, коли у нас зупинились всі міжобласні перевезення. Після цього вона, область вона втратила дуже багато маршрутів, а велика кількість автобусних перевезень вона не змогла відновитися, тому що люди перейшли на інші види транспорту, на приватні авто і так далі. Тому якщо б ми зупиняли транспорт, як це було в деяких інших містах, ми б дуже сильно вдарили саме по електротранспорту, тому що приватний транспорт, як і в Києві, дуже важко проконтролювати, щоб вони зупинялися під час повітряних тривог. І люди просто перестали користуватися електротранспортом через те, що він нестабільно працює, через те, що в будь-який момент він може зупинитися, і людині буде потрібно пересаджуватись до, потім на маршрутку, на інші автобуси. Тому електротранспорт би дуже суттєво поніс би втрати саме фінансові через це. І, можливо, це призвело б до того, що були б якісь зміни в його роботу.
Викрав вантажівку та продав її. Відомо, що власник автомобіля КАМАЗ доручив тридцятичотирирічному водію з Кам'янського відігнати транспорт на С Т О для техогляду. Однак наступного дня підозрюваний скористався відсутністю контролю з боку роботодавця, відігнав вантажівку у Київську область та продав її там. Викрадений транспортний засіб правоохоронці розшукали та повернули власнику, а викрадачу ж КАМАЗів повідомили про підозру.
Вчора поліція затримала двох п'яних водіїв в різних районах Дніпра. В центральному чоловік за кермом автомобіля мав ознаки сп'яніння. За допомогою приладу визначили, що в нього майже три проміли алкоголю у крові. Виявилось, що порушник раніше вже притягувався до відповідальності, тож на нього склали протокол. Цього ж дня патрульні отримали виклик з Шевченківського району. Там невідомий в нетверезому стані кинув предмет, схожий на гранату, сів в автомобіль і поїхав з місця. Неподалік виявили залишки предмета, схожого на страйкбольний шумовий пристрій. Транспортний засіб розшукали, кермувальник мав ознаки сп'яніння. На нього також склали протокол. Обох водіїв відсторонили від керування. На них чекає суд. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!